Всім привіт на каналі Michelle, і сьогодні ми з відео, яке називається "Пішли в дитячий лагерь або в похід". Можна сказати і так, і так. Як ви зрозуміли, ми в такому от як міні-лагері, бачите, такий як значок дитячого лагерю. Бачите, тут, коротше, вогонь можна ставити, тут, бачите, такі стульчики, де можна їсти. І зараз ми трошечки тут обустроїмо все, щоб було все у нас крутенько і красивенько. Предлагаю. Так, нам треба палатка. Угу. Так, нам треба три палатки, бо нас сьогодні втроє. Так, Інфініті, мені і. Так, ой. <laughs> Отак от. О, все окей. Огонь у нас, ну, є. Так, нам можна поставити, в принципі, ще один додатковий огонь, <laughs> він точно лишнім не буде, я так думаю. Бо в поході не буває лишнього вогню, знаєте. Що можемо ще поставити? Ой, давайте ще, знаєте, вкрасимо такими от шариками красивими. Так, угу. Ми, коротше, зараз просто дуже гарненько вкрасимо. Десь там стоїть Інфініті. Інфініті. <laughs> О, Інфініті вже підійшла. Так, давайте трішечки ще тут шариків. Ну, я думаю, вже даже, знаєте, топчик. У нас що цей лагерь перепреобразився. <laughs> Прям суперовсько. Так, трішечки можна подаруночки, знаєте, щоб було так стильненько, я не знаю, прикольненько. Давайте поставимо ялинку, типу під ялинкою, знаєте, подарунки, я не знаю. Це, в принципі, звісно, логічно, але не знаю. Я поставила, щоб було так, знаєте, цікаво. Предлагаю ще якісь білі гірлянди поставити парочку. Звісно, це трохи не в тему, бо, знаєте, дитячий лагерь та поход якось не дуже в тему, тому що, знаєте, у нас якби лагерь, знаєте, таке все має бути наоборот не дуже, а в нас буде такий, знаєте, як отдых міні, але, в принципі, і так теж буде дуже-дуже круто і топчик. Ой, я щось загорілася. <laughs> Так, давайте посидимо. Я сіла вже в свою палатку. Хай Інфініті теж сідає вже в свою палатку. Да, короче, окей, хай то буде палатка Інфініті. А то буде палатка мого друга. Окей. Так, предлагаю почати наш день. Тільки зачекайте, я граю публічно сервері, тому я можу зробити день. Давайте зробимо день, бо ми маємо почати з дня, знаєте. Ви ж знаєте, такі поставимо, що ми проснулися, знаєте, давайте будемо жарити шашлички, знаєте. Думаю, коротше, буде топчик. У нас припишаємо шашлички, там, я не знаю, поробимо що ще, коротше, не знаю. Ну, як завжди, устроїмо якусь тусовочку, прикольно забабахаємо. Коротше, давайте дамо Інфініті теж дам пожарити шашлики. Он Інфініті взяла топчик, я теж беру. Давай я йому ще дам теж. Ой, чекайте. Так, ось, зараз будемо всі жарити шашлички. Напишіть в коментарях, хто любить шашлики, а хто не любить шашлики. Наприклад, я дуже сильненько люблю шашлики. Вони реально, знаєте, прям топчик. Коротше, круті. Так, ну це не шашлики, це маршмеллоу, але там, от бачите, на кусті жариться якесь як м'яско, у нас буде це типу як шашлики, коротше. Таке. Коротше, ми представимо, що ми похавали оці от як. Давайте почекаємо, що похоже на маршмеллоу. О, це, в принципі, похоже на маршмеллоу, я не знаю. Коротше, представимо, що ми хаваємо маршмеллоу і, коротше, шашлички.
Ну, шашлики це може бути любе м'ясо. Ну, далі давайте от таке буде, типу, у нас, коротше, шашлики. Давайте дамо ще Інфініті. О, це Інфініті теж, коротше, хаває шашлик. Ми всі хаваємо шашличок. Знаєте, пожарили, ну, реально, як вийшли на природу, пожарили шашличок, знаєте. Їмо цей шашличок вкусненький, ну, коротше, прям, знаєте, топчик, ням-нямчик, не знаю, вкусняшечка, <laughs> супер, коротше. Я себе підпишу як Ріві, Рівіві, знаєте, Рівусічка, коротше, так, Ріві, угу. Так, я себе підписала як Ріві, так, і давайте, ну, давайте напишемо, я не знаю, 12, ну, бо 12, бо що мені 12 років. То я написала Ріві 12, ну, в принципі, це логічно. Ну, це реально прям логічно, знаєте, Інфініті вообще в своєму цьому, ну, знаєте, коронному скіні, вона буде в цьому скіні достатньо почти всі відео, тому, знаєте, навіть не дивуйтеся. <laughs> Я просто для вас кажу таку цікаву інформацію. Так, думаю, що можемо ще поробити на природі. Ну, взагалі, як ви знаєте, на природі можна робити дуже багато що, знаєте, може хтось займається спортом, хтось грає в м'яч, не знаю, хтось їсть, хтось там, я не знаю, прибирає, косить траву, коротше, можна робити будь-будь-будь-будь що, коротше. Любе можна робити. Коротше, що хочеш, що, знаєш, тільки душа побажає, бо природа це дуже-дуже-дуже круто. Ой, у мене чись м'ячик закотився на дорогу, звісно. Як ви знаєте, дуже погано, коли м'ячик котиться на дорогу, бо тому що можна з цього впасти під машину. Так що, знаєте, це не дуже. Давайте його підкотимо. Коротше, я просто зроблю лайфхак, давайте якось так ось зробимо. Коротше, я не знаю, як можна ще зробити. Так, блін, м'ячик. Куди цей м'ячик котиться, блін? Йо-моє. Коротше, у нас якийсь капець, у нас м'яч закотився, блін, вгору. Це, звісно, якийсь реально капець. Блін, я не люблю, звісно, на таких, ну, знаєте, як грати, ну, на такому схилі гори, тому що, бачите, воно вічно котиться не в ту сторону. Давайте поставимо сюди, отак от. Давайте вже його заново загонимо, цей м'ячик. Давайте сюди поставимо, я не знаю, щоб було нормально виглядало, звісно, якось, знаєте. Ну, коротше, хай тут валяється цей м'ячик, коротше. Так, чекаю, щоб Інфініті стала, може ми разом з нею пограємо в м'ячик. Давайте я не пишу, бо вона, походу, не дуже розуміє, що я хочу одний. Давайте напишемо. Так, Інфініті. Ой, та блін. Інфініті го играть в мяч. Ой, що я написала? О, так от напишу їй. Чекаємо, що вона написала мені або го, або ні. Ну, коротше, я не знаю. Я якось думаю, що вона пише го, бо знаєте, ну, типа, на те, що ми любить грати в м'ячик. О, вона написала го. Це вообще топчик. Окей, Інфініті тоді побіг, давайте тебе візьму на ручки, щоб було все швидше. Ну, Інфініті, берись. Коротше, якщо Інфініті не береться на руки, коротше, я потащу її просто на оці от коляски, я не знаю. Бо, блін, бо вона набереться на руки, береться її так от тащить, коротше. Так от будемо тащити Інфініті, бо у мене другого варіанту, звісно, не дуже є, знаєте. Я будемо грати, давайте десь, ну, звісно, дороги не лучший варіант, звісно. Ну, давайте, в принципі, можемо тут пограти. Ну, в принципі, давайте всі стаємо в треугольник, будемо грати в м'яч.
Так, беремо наш м'ячик. Я буду казати Інфініті, Інфініті, давайте, чекайте, давайте я ще дам в руки Інфініті, щоб в неї був теж м'ячик сразу в інвентарі. Так, Інфініті 5 м'яч. Угу. Кидаємо Інфініті пас. Інфініті кидає моєму другу. Друг кидає пас мені. Ну, кидає пас мені. Алло, гараж. Коротше, давайте я їм. Ой, давайте, ви чекайте, блін. Давайте я дам йому м'ячик. О, топчик. Він кинув Інфініті. Інфініті приймає, кидає мені. О, Інфініті молодець, гарненько подала. Так, давай, як я кидаю Рокі, значить, Рокі, я кидаю Рокі, Рокі кидає Інфініті, Інфініті кидає мені. Окей. Так, я знову кидаю Рокі, Рокі кидає Інфініті, Рокі кидає Інфініті. Кидай, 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 кидай. О, окей. Так, Інфініті кидає мені, супер. Я знову кидаю Рокі, Рокі кидає Інфініті, Інфініті кидає мені, топчик вообще, Інфініті молодець. Мені так нравится подача Інфініті, вона просто мені в башку <laughs> просто вдаряє, коротше. Так, чекаємо, щоб Рокі кинув в Інфініті. Так, ну, якось трошки мимо, ну, да, таки, ну, але, в принципі, у нас безкінечні м'ячі, так що нам якось, знаєте, по барабану. Чекаємо. О, все. Інфініті кидає мені, Інфініті молодець, далі. Так от. Так, Інфініті ставай трошки ближче до нас, бо ми аж тут граємо. Так, давай Інфініті. О, Інфініті, мені чуть по башці не попала. <laughs> Інфініті, акуратно. Так, коротше, я продовжую кидати Інфініті, Інфініті кидає мені, я знову кидаю, коротше, Інфініті. Так от, коротше, по кругу. Чекай, давайте ще око кину. Всім треба трошки покидати, знаєте, щоб не було нікому обидно. Так, ми ж трошки, думаю, накидалися, знаєте, ми ж так тут мільярди разів покидали, знаєте, трохи вже багато. Давайте візьмемо просто так м'ячик, знаю, побоцаємо його якось, я не знаю. Коротше, Інфініті просто п'є водичку, дивиться на цей весь цирк, як я просто скачу, як реально, як заєць. Просто з цим м'ячиком, коротше. Ви зрозуміли. Так, м'ячик не вбігає від мене. Конечно, так интересно, ми в дитячому лагері, але, знаєте, наш рост вообще не дитячий, знаєте. Бо ми мали, в мене, бачите, рівно один, а мала там бути, не знаю, там, ну, типу, такий от мав бути рост, ну, у нас такий от рост, коротше. Не знаю, ну, коротше, <laughs> я не знаю, чи так решила. Думаю, так буде даже прикольніше. Потім будемо сидіти, не знаю, розказувати страшилки біля костра, у костру, коротше, я думаю, це буде взагалі, у нас буде лучша ніч в Brookhaven, РП, чек, <laughs> коротше. Так, чекаємо, щоб всі вже всілися, знаєте, біля костра. Зараз я зроблю ніч, щоб нам було скоріше, і ми, знаєте, не марнували, не тратили час. Давайте зараз зробимо ніч. Ой. Давайте, о, ну даже так, от, в принципі, темно. Коротше, хаваємо, давайте задам ще Інфініті. Інфініті бери. О, Інфініті взяла, додаємо ще роки, все. Зараз у нас буде, коротше, просто супер крута, знаєте, як. Давайте я буду перше розказувати, напишу, давайте пишу, хто первый рассказывает страшилку. Я давайте задам, хто перше розказує страшилку. Давайте пишу го я. Ну, типа, го я, типа, давайте буду я перша розказувати страшилку. О, Інфініті написала го, тоді окей. Давайте придумаємо якусь на ходу страшилку. Давайте.
Жив, не знаю. Медведь и скушал всех. Короче, це такі, знаєте, смішинка, страшилка. Я написала, короче, жив був страшний медведь і з'їв нас всіх. Це, конечно, трохи, ну, типу, знаєте, як сумно, тому що, ну, в кінці цієї історії, знаєте, все-таки медведь нас всіх схавав, <laughs> але це трохи, я не знаю, і смішно, і прикольно, <laughs> я не знаю, ну, коротше. Я думаю, вони зрозуміли мене правильно і ок оцінили. Чекаємо, щоб вони оцінили, ну, так сказати, смішинку, страшилку. Я навіть думаю, що це схоже на страшилку, але, в принципі, трохи, да, і похоже. У Інфініті писала, що це смішно і, типу, круто. Напишу, <laughs> ага. Чи я знаю, як це реагувати. Давайте напишемо следующая. Давайте буде наступна. <laughs> Ну да, я согласна. Я написала, що наступна буде Infinity. Чекаємо, що вона напечатала. Чекаємо, щоб Infinity напечатала, знаєте, свою страшилочку. <laughs> Написала, я жила, була і стала жуком, і мене з'їли, капець. Ну да, бо жуків, кстати, дуже часто топкають, з'їдають, знаєте, жарять, я не знаю, коротше. Ні, ну це реально, конечно, ха-ха-ха. Я согласна, я теж напишу ха-ха-ха, бо це real просто, <laughs> знаєте, жизненный прикол, просто реально був жуком, тебе схавали, ну це real, конечно, знаєте, ну реально, прям, знаєте, ну мені, кстати, понравилась страшилка Infinity, вона така реально трошки даже і стрьомна, і весела, короче, я не знаю. Так, давайте знову робимо ночі, то, блін, я не знаю. О, кстати, нам треба, до речі, запилити трошки ще, бачите, дров. Давайте пишемо Infinity, иди вами лес. Так. Ой. Так, все. Ми йдемо спати. Infinity поки піде за дровами, ну, в принципі, це окей. Ми, коротше, зараз підемо спати. Інфініті прийде, на нас розбудить, і ми тоді будемо готувати, знаєте, ну, типу, будемо готувати наші там шашлички, я не знаю, там, коротше, щось. Чекаємо, що Інфініті, не знаю, там вже пішла, коротше, там зараз вона знайде нам круті-круті, вообще, знаєте, якісь дерев'яшечки, з яких ми просто, знаєте, топчик, як розпалимо крутий, крутий, крутий величезний огонь. Ну, звісно, нам не треба прям величезний, щоб потім ми, знаєте, не знали, як його потушити, знаєте, і потім у нас були якісь проблеми, ну, знаєте, такі в міру, коротше. Коротше, нормальний якийсь огонь, я б сказала даже. Так що чекаємо, щоб Infinity зібрала всі-всі-всі дрова, які там, я не знаю, там середні, великі, коротше, які вона вважає нужним, я не знаю, може якісь там, може вона збере там із дров якісь палки, ну, в принципі, нам і палки, і дерева, коротше, любе, що касається дерев, палок, нам підійде, в принципі, дуже даже. Бо що, ну, я думаю, це, в принципі, реально Вона підійде, бо це буде реально топчик. Так що чекаємо Інфініті. Все трохи затримується, її щось вже трохи довгенько немає, вже починаю з ним переживати, але, в принципі, нічого ставатися не має бути, бо, знаєте, ну, в принципі, тут, в принципі, і знаєте, провірений, все окей, все нормально. Тут, в принципі, навіть немає людей, які там, знаєте, полюють там на медведя, так що тут медведі нема, вовків нема, нікого нема, коротше. Так, ми тут прийдуть одні, потім це і полічні, все, нічого такого страшного не має ставатися. Чесно, я не знаю, давайте почекаємо трошки ще Інфініті, бо я вже, знаєте, ще більше починаю переживати. Коротше, ладненько, давайте, я не знаю, трошечки вже буду починати шукати. Ну, давайте, в принципі, поки просто поп'ємо коктейль, я не знаю. Давайте, ну, в принципі, вона зараз вернеться, може, вона там задержалась, може, сьогодні, знаєте, урожай дерев, може, сьогодні якраз саме багато дерев, знаєте, там, ну, знаєте, з них можна зібрати багато гілок, можна якась для нас там старається, поки, знаєте, збере в кучечку, поки все зробить, знаєте, може, навіть це і довго, і вона просто реально це тратить просто час. Так що, ну, в принципі, просто поки можемо почекати, може, поки подумаємо, якийсь там нам цікавий план, що ми можемо робити після цього, може, там, не знаю, потусим, пограємо ще в м'ячик, призбираємо подарочки, бачите, у нас тут просто куча подарочків, можемо їх призбирати. Блін, ну мені ще, конечно, стає якось страшно. Ладно, давайте будемо шукати Інфініті, я ж починаю, конечно, дуже переживати, бо вона чогось уже реально пропала, просто це вже, конечно, стає бути страшно. Що пошли искать ее. Ну реально, там вже йти її шукати, бо щось вона, знаєте, вже не на шуточку так затрималася, я починаю реально за нею дуже переживати. Це вже геть-геть-геть-геть, даже не смішно і не весело, я не знаю. Коротше, і взагалі ніяк. Давайте почнемо шукати її в цій горі, я не знаю, може, вона тут знаходиться, бо, блін, бо ліс величезний, може знаходитися будь-де. Так, продовжуємо шукати, просто в мене мало таке на телефоні, тому мені просто сюди відправити взятку. Так, беремо руки і пішли по погонам, коротше, шукати Інфініті, мою сестричечку, боже, мені щось точно стає вже реально страшно. Її вже більше десь 6 годинок нема. Ну, чесно, ви, звісно, можете в коментарях, скільки вже, звісно, годинок її нема, бо я, чесно, не сильно. Давайте візьмемо скутер, так буде швидше. І погонам, коротше, її шукати. Блін, де тут, коротше, запуск? О, тут запуск. Надо забратися на оцю гору як мінімум. Я даже не знаю, як забратися правильно, щоб ми якось туди залізли. Блін, я, конечно, взагалі не розбираюся в цьому забиранні цих, блін, <laughs> ну, коротше, гор, але, в принципі, трохи розібралась, коротше. Забираємося, бо що у нас такий треш, мав би получитися крутий вечір, а ми зараз шукаємо в итоге Інфініті. Ужас, коротше, якийсь, коротше. Коротше, якийсь капець, ужас, що контент, я не знаю, коротше. Так, давайте подивимося, де ми знаходимося. Ми знаходимося от тут, коротше.
Не знаю, давайте йдемо її шукати в праву сторону. Не знаю, ну можна пішла вправо, можна якось пішла туди, можна кудись ще пішла. Чесно, я реально я не представляю, куди вона могла піти, бо ліс дуже великий. Вона могла піти просто в любу сторону Брукхевена, вообще, я не знаю. Ну, коротше, ви зрозуміли, вона може бути просто, ну, будь-де. Може навіть просто її не замітити, бо що там вона якось з якимось кольором просто злється, і все. Це, конечно, буде найбільше обидно. Предлагаю якось так от просто спускатися, бо вже світає, ужас. Уже, бачите, навіть вже ранок, хоча вона уходила ввечері, а вже ранок, її нема. Чекайте. Інфініті, з нею тобою все добре. Інфініті. Вона якась налякана, чекаємо, що сталося? Інфініті, бо. Боже, я така рада, що ми її знайшли. Написала, вона загубилась в лісу і злякалась. Ну да, в принципі, це логічно. Блін, ну реально, вона, походу, хотіла знайти десь, типу, десь в цьому місцевості, але потім не зрозуміла, що вона не знає, де, типу, як вертатися. І я така рада, що вже ми знайшли Інфініті, і вже, звісно, буде не так страшно. Беру Інфініті на руки, і, звісно, ми спускаємося з цієї стрьомної гори. Коротше, ми просто погнали. Зараз буде просто спуск, звісно, знаєте, такий от просто буде просто спуск. <laughs> Ми, звісно, так це цікавенько, епічненько спустилися, реально, мені прям понравилося. Ставимо машинку нашу і їдемо. Звісно, це у нас був, я б сказала, найкращий вечір. Знаєте, всі говорять, що лагерь це так офігенно, так от, ну це реально круто, знаєте, офігенно, але просто не коли там, знаєте, твою сестру похитили, коротше, і так далі. Ну, звісно, я думала, що вже щось з Інфініті случилось реально серйозно. Добре, що просто вона загубилась в лісу. Вона добре, що вона пішла кудись там далі. Добре, що вона просто сиділа на місці, і ми її знайшли. Це дуже добре. Так що пишіть в коментарях, що ви співчуваєте дуже сильно Інфініті, напав в таку ситуацію, яку попасти могли ми всі. І підписники, і я, і всі. Бо в Брукхевені загубитися на easy можна, бо це реально дуже-дуже легко. Так, ми поки просто, знаєте, закатали тусовочку. Предлагаю включити якусь другу музику, знаєте. Предлагаю включити оцю от. Коротше, ми просто денсимо, танцюємо, празднуємо, коротше, просто те, що ми в лагері, коротше, знаєте. Я дуже рада, що з Інфініті точно все окей, звісно. Я ще не знаю, що не точно все окей, там ще на собі ногу не поламала, та поки там кудись, коротше, карабкалась лізла. Бо я вже тисячу раз, поки там карабкалась впала, я не знаю. І там треба буде, може, ще самі йти до доктора, знаєте. А то непонятно, зламала я ногу чи не зламала, коротше, я не знаю. Добре, що, звісно, реально, що все закінчилося окей, знаєте, починалося все нормально, потім Інфініті просто в якийсь момент пропала. Якщо ви замітили на якійсь секунді, може, ви десь замітили, куди вона пішла, може, ви замітили щось, десь, що я не замітила, можливо, ви ще раніше її заподозрили, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо мені цікаво, можливо, ви побачили її зразу, просто я не замітила, можливо, ви теж, як я не бачили, я не знаю, коротше.
Я не знаю, добре, що Інфініті зараз танцює, мені кажуть, все окей, знаєте, вона там не впала, вот, там, не знаю, не загубилася окончательно в лісу, щоб ми не могли її знайти, коротше, а що вона просто-напросто, типу, ну, відійшла там на просто трошечки назад. Це, звісно, дуже добре. Ми, коротше, з Інфініті танцюємо наш любимий танець, ми з Інфініті бажаємо танцювати отак от, зараз покажу як. Отак от, коротше. Ви знаєте, це так прикольно. Якщо хто не знає, поздравте мене, у мене завтра буде концерт в школі. Я буду виступати грати на піаніно в реальному житті. Це круто. Поздравте мене всі в коментарях. Коротше, це просто супер, супер, пупер новина, знаєте, реально топчик. Крута, коротше. Так, предлагаю чи працювати п'ятий танець. До речі, він теж дуже крутий, подивіться просто, як я денцю. О, Інфініті танцює теж прикольні танці, бачите, подивіться, бачите. Інфініті танцює так от, коротше, крутиться, я, коротше, просто так от, я знаю, махаю ногами, руками, я не знаю. Бігаю, пригаю, я не знаю, як це можна ще, коротше, назвати. Я люблю дуже перший танець, він взагалі, знаєте, топчик, реально. Подивіться, як Інфініті просто отжигає. Вообще круто, у нас тут реально не забуваємо, я не знаю, ну просто, я думаю, крута, крутейша. Коротше, кращої туси з нашої не буває, у нас просто супер-супер-супер туса. А на цьому ми закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей.